Шахи від ув'язнених, чи які шахи роблять в тюрмах. Їх варто купувати чи ні? Поїхали! Перше почнемо з плюсів. Це ексклюзивні шахи, які люди виточують своїми ручками, можуть навіть іноді зробити під замовлення. Це будуть шахи тільки в тебе, велика дошка, великі шахи, все круто. Тепер мінуси. Перший мінус — це те, що ці шахи дуже легенькі, вони падають, там немає ніяких утяжувачів всерединці, і через це вони дуже незручні. Ще з мінусів помітила, що дошка набагато більша, а саме ігрове поле маленьке, і через це грати не так зручно, як могло бути. Все-таки шахісти люблять, якщо це велика дошка, то це велике поле, а не велике поле ігрове маленьке. Пишіть, чи купували ви в таких місцях шахи, чи граєте такими шахами, і як вам вони. Всім па-па-па, дякую за перегляд!